Біфрен – спокій за ясної голови.
Сьогодні вранці росіяни знову завдали підступного ракетно-реактивного удару по Запоріжжю. Вгатили шістьма ракетами по промислових об'єктах і житлових кварталах. Один із уламків поцілив у багатоповерхівку на центральному проспекті, перебивши газову трубу та пробивши чималу діру в стіні. Інша ракета впала біля школи у правобережному районі міста. Минулося, на щастя, без загиблих. Натомість кілька людей зазнали скалкових поранень.
Фільмуючи ранковий удар по місту, люди не стримують емоцій. Одна з ракет вгатилася біля багатоповерхівки. Уламком перебило газову трубу. Біля будинку із півтораметровою дірою у стіні дебелі рештки ракети із російським маркуванням. Усе довкола всипане дрібною шрапнеллю. Двірник Сергій Іванович вже несе уламки до смітника. Та одразу має повертати їх назад, бо то, кажуть копи, речові докази. Зізнається, добре чув, як рвонуло, працював неподалік. Бодай би, каже, тих окупантів так само накрило.
Вообще взрыв, я то тікать бігом в бомбоубежище. Надо их тоже стрелять кацапов. Туда! На Москву.
Звісно, шок. Я приїхав, ну, доїжджав до роботи і приїхав. Дивлюсь, тут дірка в стіні.
Пан Дмитро мешкає у трикімнатці, де уламок російської ракети вибив зовнішню стіну та потрощив внутрішню. Про лихо, каже, повідомили сусіди. Тішиться, що нині мешкає із родиною за містом.
Тільки ремонт зробив. Ну, найцінніше я забрав ще до 2 неділі тому.
Ще одна ракета впала біля школи. Там так само працювали піротехніки. Загалом близько 8:30 росіяни вгатили по місту 6 зарядами С-300. Та люди до цього, кажуть, вже звикли.
Бабахнуло и бабахнуло. Уже все привыкли к этим бабаханьям. И мы тоже. У нас подвал. Нам как-то не проще всегда. Витримаємо.
За інформацією урядників, унаслідок вранішнього ракетного удару по житловим та інфраструктурним об'єктам четверо патрульних та один цивільний зазнали скалкових поранень. Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.